Привіт! Я придбав собі новий годинник. Оцей за 1100 євро. І на цьому я себе повинен запитати: дядя, ти дурак? Бо справа в тому, що в мене вже є цьогорічний годинник тієї самої фірми за 1000 євро. І технічно це справді виглядає дуже нелогічно оновлюватись. Але логіка тут насправді є. Це Garmin Enduro 2. А це мої Fenix 7X Solar Titanium Sapphire, бла-бла-бла, оце все Edition. І зараз я про все вам розповім. Ви сідайте позручніше, тому що буде цікаво, буде, як завжди, багато всього від мене, бо, ну, блін, такий я люблю побазарити. І, до речі, якщо я не помиляюсь, то в нашому просторі це перший огляд Garmin Enduro 2. До мене звернулася одна компанія, яка запропонувала зробити інтеграцію от такої класної штуки. І ви знаєте, насправді я одразу відреагував, тому що, блін, мені це просто подобається. І це класний подарунок, його можна замовити, його доставлять. І що це? Це справжній розібраний iPhone 2G, оригінальний iPhone. Але у них на сайті є майже все. Там всі айфони, там є Game Boy, там є PlayStation Vita, Nokia, BlackBerry різні. Тобто, якщо ви знаєте, що там людина, чи ви для себе хочете, дуже сильно перлась за якоюсь моделлю, то можете замовити її. Так, це не дуже дешево, тому що, ну, там все від 150 до 200, напевно, євро. Наприклад, оцей набір коштує ще дорожче, тому що це, ну, блін, дуже класний набір, але я за них і гроші не взяв за рекламу, тому що дійсно просто приємно на це дивитись, і коли я повернусь до студії, хотілося б це поставити як прикрасу. Тож, якщо вам подобаються от такі штуки, це справжня моделька, розібрана, можна почитати, що до чого і для чого воно було зроблено, і навіть маленьку історію цієї моделі, то переходьте за посиланням в описі, подивіться, що у них просто є, може і собі щось замовити. Коли вийшли перші ендуро, я пам'ятаю навіть той кедр-влог. Я сьогодні відкрив і ту тему передивився. Я казав, що якщо я їх собі не придбаю, я буду балаболом. Потім я попросив вирізати цю фразу прямо в відеоблозі, <laughs> тому що, блін, може я десь натупив.
Гаджет, который я реально захотел. Друзья, я сейчас сделаю вам анонс, и если я его не выполню в этом году, то я балабол.
Вітя не вирізав, і я в наступному відеоблозі таки сказав, що вибачте, я їх не куплю. Чому? Тому що вони були всім класні, і я дійсно їх хотів, але я тоді ще не знав, що вони просто взяли і вирізали з Феніксів, ну фактично зробили ендуро з Феніксу, але вирізали карти, навігацію, музику, Wi-Fi начебто. Тобто вони зробили акцент чисто на ультрамарафони, ультра якісь пробіги для того, щоб годинник жив ну просто нереально довго. І це було наче і круто для когось, хто дійсно займається ультрамарафонами. Але з іншого боку, для тих, кому потрібна була навігація, музика, там майже не було пам'яті, Enduro першого покоління не підходили. І от Garmin в цьому місяці випустив Enduro 2, і вони просто міняють правила гри. Чесно кажучи, я про Enduro лінійку, в принципі, і забув, і користувався Феніксами. І в цьому році дійсно придбав собі нові Fenix 7X, оце все. І тут мені кажуть, що ну вийшли Enduro. Тут, де я зараз знаходжусь, тут є магазин фірмовий Garmin, я зарезервував собі одні, пішов і придбав. І зараз розповім вам чому. Вони, до речі, на $100 дорожчі в офіційному магазині, ну тобто, де б ви не були, там, якщо Garmin Fenix 7X в топі коштує $1000 чи 1000 євро, то ці коштують 1100. Тож, чи з'їхав я з глузду? Ну, технічно, може, для когось виглядає, що і так, і я не рекомендую так робити. Але я гаджетоман, ніколи цього не приховував і навіть ніколи не соромився. Я знаю, що в цьому році мені ще доведеться придбати якимось чином GoPro 11, яка, ну, повинна вийти от-от. iPhone 14 Pro Max майже там в топі, я не знаю, чи буду терабайт собі брати. І я ще дуже чогось хочу, блін, цей грьобаний Steam Deck. Ну от капець, я дуже радий, що його не можна піти і купити в магазині, тому що я б вже це зробив і витратив би на це кошти. Чому я радий, що так не можна зробити? Тому що я не дуже геймер, але так хочеться таку портативну штуку, капець. Тож так, по-перше, я гаджетоман, по-друге, ну а хто вам ще розповість про гарміни чи GoPro краще, ніж я? Реально, про GoPro досі не вийшло жодного відео такого детального, як у нас минулого року, яке просто демонструє все. І людина, якщо хоче для себе обрати GoPro, вона точно буде знати, чи треба їй, чи не треба. Отак і про гарміни, тому що я іми користуюсь, ну, чи не більше всіх, напевно, і для різних цілей. Тобто є великі огляди від ультрамарафонців, є там огляди просто доволі детальні, там красиві. А є огляд від мене. Я проїхав з Феніксом 4000 кілометрів на велосипеді. Вони у мене були в якості велокомп'ютеру з навігацією. Я бігаю майже кожен день з ними. Я знаю, блін, що це за годинник. Я користуюсь Феніксами з Фенікс третьої серії. І тут я перейшов на зовсім іншу лінійку Enduro. І тут важливо сказати, що годинників у Garmin, ну, реально багато. І навіть я фанат, я в них плутаюсь, скажу вам чесно, тому що начебто Fenix – це флагманські, так? А ні, у нас навіть виходив вже огляд і є ще Tactix. Вони типу для військових, але там майже всі ті самі функції, і чи варто там переплачувати чи ні, дивіться, до речі, в окремому відео. Якщо ми візьмемо Фенікси, то в них там теж ціла розсип всього, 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 і важко не заплутатись, тому що, ну, давайте подивимось на минуле покоління Fenix 6, бо в цьому стало трошечки краще. У вас були 6S, 6, 6X, потім ще прошки з'явились, і також були ще градації, там, наприклад, типу комплектації з сапфіром чи з соларом. Причому, якщо ви хочете з соларом, ви не купите з сапфіром. Якщо хочете з сапфіром, ну, навпаки, ви зрозуміли, да? І якщо ви хочете щось обрати, ви повинні думати, так, а різниця тільки в розмірі між Fenix 6 та навіть Fenix 7, чи в чому ще. А різниці там ще є. Наприклад, якщо ви будете сімку брати, то в 7X ви отримаєте собі ліхтарик, що дуже круто, я вважаю, а в 7 вже не отримаєте, розумієте? І в цьому всьому треба розбиратись. І от в Феніксах я якось там криво ще розбираюсь, а от в Форанерах, там Vivo Active чи Vivo, коротше, там що ще є. Вони на тій самій операційній системі, але вони трохи інші. Там десь нема навігації, десь ще чогось немає. А є ще Epix, і Epix – це фактично Fenix, тільки з AMOLED-екраном. Ой, блін, коротше, тепер ще є і Enduro. І знаєте, чим мені Enduro подобається? По-перше, що вони одні. Ну, тобто це друге Enduro, друге покоління, але в лінійці вони одні, просто топові. Тобто тут титановий корпус, тут сапфір, тут Solar, тут тільки найбільша версія на 51 мм і навіть один колір. Ви, прийшовши в магазин, не починаєте розбиратись. Ви приходите і кажете, дайте мені Enduro 2 і все. До речі, про Fenix я не просто так багато кажу, тому що тепер Enduro і Fenix – це фактично один і той самий годинник. Стало легше, да? Навіщо тоді <laughs> переплачувати, навіщо міняти, навіщо купувати одне чи інше? Насправді причини є, тому що фішка Enduro, як я вже казав, завжди була автономність. Ні, Fenix теж дуже автономні, але в Enduro є деякі фішки, про них зараз розповім. Фактично, дійсно, це тепер Fenix-based годинник, і якщо ви хочете дізнатися, що в ньому є як в Fenix, просто подивіться наш огляд Garmin Fenix 7X. Там я про все розповів, про всі корисні фішки. Тут у 100% ймовірності вони точно є. Тобто, якщо ви хотіли собі Fenix і сумніваєтесь, думаєте, блін, ну от візьму Enduro, тому що сподобалось, а чи буде там все від Fenix? 100% тут все є від Fenix. Це ті самі Fenix, тільки на максималках. Їх можна назвати, типу, знаєте, Fenix Ultra. І тут одразу перший мінус, найголовніший для мене, для такого психопата, як я, тому що, блін, я завжди люблю, щоб в мене все було, ну, типу, топове. Тобто мені не проблема заплатити, я про це вже багато разів казав, на старті, от коли я обираю, там на 100 чи 200 євро більше, якщо я знаю, що оце просто краще. Ну, не знаю, я така людина, я хочу, щоб в мене було топове. І найбільше для мене проблема, коли випускається щось топове, а потім бац, там через місяць, через два, випускається ще трішечки краще, ніж топове. І от тоді я стою перед такою проблемою, що мені тепер треба продати те, що я придбав, витратити якусь суму. На гармінах, наприклад, тут цих я за, там, виходить, 4 місяці втратив майже 200 євро. Да? І це нелогічно звучить, тобто люди не повинні так робити, але є такі люди, як я, які просто от психологічно хочуть Користуватись, ну, типу, флагманською моделлю з лінійки. Наприклад, якщо Apple випустить там iPhone 14 Pro Max, а потім через місяць випустить ще Pro Max там Plus чи Pro Max Ultra з трішечки більшою автономністю, загадайте, що <laughs> я піду його купувати, і мене це тупо бентежить. Це як придбати, блін, автомобіль, а через там 3 місяці його оновлюють з там більш якоюсь м'якою торпедою чи щось. Ну, начебто і не важливо настільки, але ти думаєш: капець, я б міг би його купити, тому що не сильно дорожче, але вже придбав це, і це купа геморою. Отак я не люблю, коли компанії роблять. З іншого боку, якщо мислити як нормальна людина, а не як ляпота, то чи стали Fenix 7X гіршими? Ні. Чи коштують вони стільки ж, скільки Enduro, щоб страждати? Ні. Вони і дешевші трохи на 100 євро там, чи 100 баксів. Вони точно такі самі, як ви їх купували. Тут всі ті самі фішки зберігаються. І, в принципі, до нещодавно, <laughs> до того моменту, як не вийшли Enduro 2, вони мене не те, що влаштовували, я реально фанатів від цього годинника, тому що багато в чому він реально допомагає по життю. Як той самий ліхтарик, це просто кілер фіча. Якщо ви не знаєте, що це таке, не пишіть. І не треба писати, що ліхтарик, блін, в годиннику за 1000 євро, тому що поки ви не покористуєтесь ліхтариком в годиннику, ви не зрозумієте, наскільки він змінює життя. Навіть візуально Enduro 2 і Fenix 7X схожі, ну майже повністю. Відрізняються вони трішечки відтінком, тому що в Enduro у нас відтінок Carbon Grey, а тут вони чорні по замовченню, хоча Carbon Grey тут теж є. І також такими кольоровими елементами. На Enduro у вас є салатова кнопочка і деякі рисочки під безелем, а тут такого немає. В іншому корпуси ну майже ідентичні, там ще одна маленька відмінність є, я про неї пізніше розповім. Тобто, ну, вони майже однакові. В гармінах, як я сказав, скло з сапфіру з соларом, розмір тільки 51 мм, безель титановий, нижня пластина годинника теж. Ну а тепер, як я вам і сказав, я не буду про Enduro 2 розповідати прям повністю. Те, що є в Fenix 7, ви можете подивитися в окремому огляді, чим вони відрізняються. Чому я саме вирішив піти і замінити. І це відео, я думаю, буде важливо для тих, хто ще не придбав собі Фенікси, тому що ну, міняти їх насправді не дуже треба. А от хто тільки планує купити топові Fenix 7X, подивіться це, тому що, можливо, ви захочете собі Enduro 2. І так, перше, найголовніше, це ліхтарик. Я не казав ніколи про ліхтарик в годиннику, тому маю право просто півгодини витратити на грьобаний ліхтарик в годиннику тепер вже за 1100 євро. Сідайте. <laughs> Ні, насправді, звісно, я так не буду робити. Просто вам скажу, що дійсно, якщо ви не користувались, то ну, ви не можете судити, тому що я сам не знав, наскільки це корисна річ, користуюсь ним кожен день. Навіть зараз от я живу в змінних таких умовах, і зараз я знаходжусь в офісі у друзів, тут я ночував сьогодні, і я навіть не знаю, де тут вмикачі світла, розумієте? Ти вночі встав там в туалет, і щоб не вмикати все навколо себе, у тебе завжди є просто от така от можливість натиснути два рази на хоткей, І вимкнути ліхтарик. Ви самі здогадаєтесь, для чого вам його використовувати. Він тут ще й розумний. Я буквально вкратце скажу, що, наприклад, для мене найкорисніша функція, окрім того, що ти можеш підсвітити собі що завгодно, коли ти бігаєш ввечері, а зараз починає вже темніти раніше, і я, в принципі, бігаю, коли не так спекотно. Ти навіть коли біжиш по тротуару, де є велодоріжка, та навіть де нема, в тебе там багато велосипедистів, самокатчиків і таке інше. Це не кажучи про місця, де тобі там треба по дорозі трохи пробігтись. Якщо ти довго біжиш, то такі ділянки будуть. І тут ліхтарик в мене автоматично починає працювати після заходу сонця. Коли я руку здіймаю вгору, то він блимає білим, і тебе бачать спереду, коли назад червоним, і тебе бачать позаду. Тебе настільки гарно видно, що це просто офігенно. Більш за те, коли ти бігаєш там якісь ультрамарафони, ти можеш не розрахувати час і там почати бігти увечері. І зараз цього ліхтарика буде вистачати для того, щоб підсвічувати собі дорогу навіть в темному лісі, тобто в повній темряві. Чому? Тому що тепер він тут в два рази яскравіший, ніж в Fenix 7X. І оце перше таке нововведення, про яке задумався, тому що, ну, для мене це прям кілер фіча в годиннику, і якщо там мені його в принципі вистачало, але для таких банальних речей, і я навіть не казав про це як мінус, що він недостатньо яскравий, тому що, ну, в принципі, його вистачало для намету, для того, щоб там ключі підсвітити чим в повній темряві, то тепер ти можеш їм освітлювати навіть приміщення, якщо щось треба знайти, комусь там дорогу указати. Він реально дуже сильно яскравий, хоча як раніше ти можеш керувати яскравістю, ти можеш його програмувати. Тут також є і червоне світло, яке теж більш яскраве, і біле світло. Коротше, ліхтарик — це дуже-дуже круто. Єдине, що навіть самі Garmin кажуть, що він не так круто виглядає, як в Феніксах, тому що тут скло трохи затоноване і зроблено це спеціально, щоб, ну, не так сильно виділялось. Тут вони спеціально взяли і просто зробили його білим для того, щоб, ну, пропускна спроможність була ще кращою. Тобто і сам ліхтарик трохи потужніший, плюс скло, яке тепер виділяється сильно, але тут тільки про функціональність. Друга функція, яку додали, і скоріш за все вона з'явиться і на Феніксах, і тут знову я буду чекати ваших коментарів, тому що, як і у випадку минулого разу з нотіфікейшенами, Ляпота не розібрався тут, і це нормально, я намагаюсь, я виходжу, я дивлюсь, що і як працює, але в інтернеті інструкції немає, я сам не знайшов, як це зробити, але всі про це кажуть, тому я вам розповім, а ви мені, може, потім допоможете. Хоча я не думаю, що Enduro 2 у когось зараз є. Для мене, я вже розповідав, одним з мінусів Феніксів було те, що при навігації у тебе курс не відображується стрілками. Тобто у тебе просто курс якимось кольором, ти можеш його налаштувати, цей колір, але ти, наприклад, не бачиш, в якому напрямку тобі треба йти. Ви скажете: блін, ти що, не знаєш, куди тобі треба йти? На жаль, ні. Тому що, от, наприклад, коли я їхав 4000 кілометрів, я їхав зовсім по незнайомим для себе місцям. І кожного ранку Я виходив, вмикав годинник, навігацію і бачив маршрут. Я бачив лінію, і я не знав, мені направо чи наліво, розумієте? Так, я пам'ятаю, звідки я приїхав, але я ж їхав до місця ночлегу кудись ще, і маршрут перебудовував. Чи, наприклад, от ти будуєш собі round trip, якийсь маршрут для велосипедного там тренування чи для пробіжки, там, ну, наприклад, на 40 кілометрів. Да? І він побудував тобі маршрут по невідомому для тебе місту, якимись вісімками, вони там перетинаються, маршрут перетинається. І от я так біжу, наприклад, і бачу, ага, тут у мене перехрестя маршруту, і мені треба зараз побігти направо, наліво чи прямо, розумієте? Тобто мій route зараз як іде. І якщо він має на увазі бігти прямо, а це маршрут просто перетинається потім десь, то я зроблю правильно, якщо побіжу прямо. Але якщо я не буду знати і побіжу, наприклад, наліво, то я побіжу, можливо, просто в зворотньому напрямку, а можливо, це якраз і є зворотній маршрут, і він оцю частину просто видалить. Я сподіваюся, я якось зрозуміло пояснив. І от тепер вони зробили, що може цей маршрут, стрілочка, вони відділятись такими направленнями, куди тобі треба бігти. Я це скрізь бачив, але, на жаль, я вмикаю навігацію, вмикаю планування маршруту із годинника, із комуту, і чомусь в мене цієї стрілочки, блін, немає. І мені ця функція реально потрібна, тому якщо хтось знає, то обов'язково напишіть, що треба зробити. Нагадаю, в чому з notification була проблема, де я не розібрався. Я минулого разу казав, що notification на годинник приходять, як на smartwatch, але у когось відео я бачив, що на них можна ще і відповісти, там, завданими шаблонами чи смайликом якимось, і в мене такого немає. Виявилось, що якщо ти спарюєш Fenix з Android смартфоном, то така можливість є. З айфоном немає. Далі функція Multiband. Одна з найголовніших для мене в Fenix 7X. Що вона дає? Наприклад, раніше я вже розповідав, коли ти виходиш на вулицю, ти можеш довго чекати, поки знайдуться супутники. Особливо, якщо ти бігаєш десь у місті і в тебе купа бетону, і годинник реально може довго шукати супутники, щоб ти почав там тренування. Тепер же вони знаходяться за декілька секунд, і більш за то, в тебе маршрут тречиться набагато більш точно. Якщо ти там в горах бігаєш чи в місті, це важливо. Але зрозуміло, що multiband, він витрачає більше енергії. І в принципі, якщо ти просто користуєшся годинником, ну, Феніксів вистачає там майже на місяць, і це нормально. Але Enduro – це про автономність, про це зараз будемо говорити. І вони додали нову функцію – це автоматичне перемикання режимів GPS. Що воно дає? Ти не втрачаєш accuracy, тут в тебе точність визначення тебе буде ідеальною, як і раніше на Fenix 7X. Але при цьому, ви ж розумієте, якщо ти знаходишся десь в полі за містом і пішов бігати, то ти можеш використовувати просто GPS. В тебе точність буде шикарною і все буде дуже швидко ловитись. Але якщо ти знаходишся в місті, то дійсно потрібно вмикати multiband. І тепер годинник сам знає, коли вмикати multiband, а коли звичайний GPS, він це все перемикає. І якщо ти біжиш десь на відкритій місцевості, то розряд акумулятору буде ще менший. Є ще така функція нова Grade Adjusted Pace. Що це таке?
Дивіться, якщо ви бігаєте, то ви знаєте, що ви орієнтуєтесь час від часу по пульсу. Я, до речі, по пульсу ніколи майже не орієнтуюсь. Я орієнтуюсь по pace, по темпу. Тому що мені просто так зручніше, я так звик, я не спортсмен, я дуже швидко не бігаю, щоб слідкувати за пульсом. Ну, я за ним слідкую, але коли дійсно бігаю, там інтервали якісь. Є така штука, яку я завжди помічав, але навіть не думав, що її можна вирішити. Наприклад, декілька місяців назад я тренувався на острові з нереальними градієнтами. Ну, прям нереальними. Люди кажуть, туди зайти майже неможливо. <laughs> А я там бігав, мені подобається. Але зрозуміло, що якщо ти біжиш по рівній місцевості, то в тебе там, ну, темп, наприклад, будемо рахувати там 5 хвилин кілометр. Так? А якщо ти біжиш з градієнтом 20-25%, то в тебе pace, темп буде набагато-набагато нижчий. І чи це означає, що ти гірше? Ні, це означає, що ти біжиш вгору і тобі капець офігеть складно. Ти можеш біжати там 7-8 хвилин за один кілометр. Так ти не можеш орієнтуватись, чи ти нормально зараз біжиш, чи ні. Можна по пульсу, але в будь-якому випадку, коли ти біжиш вгору, в тебе пульс буде зашкалювати. Ну це нормально, якщо там нереальний підйом. І оця нова функція, вона адаптує твій темп під той, який був би на рівній місцевості. Вона аналізує градієнт, вона аналізує багато інших там нюансів і каже, от, наприклад, ти зараз біжиш з темпом 5:30, і ти такий, ну, в принципі, нормально, я б так і біжав, хоча насправді біжиш там з темпом 8 хвилин кілометр. Теж корисна функція, якщо ви часто бігаєте якимось трейлами з горами, то рекомендую і такий пункт собі виводити на екран. Ще з відмінностей це комплектний нейлоновий ремінець. Оце прямо капець, яка класна тема, тому що в комплекті, до речі, є і звичайний, я його навіть не розпаковував, от такий силіконовий. Він мені завжди не подобався, я про це казав, тобто технологічно він крутий, ти можеш його дуже швидко зняти, дуже швидко причепити, але, блін, його і надягати складнісінько так, тобто треба затягнути, і отут ти не можеш прям ідеально його затягнути, щоб він і не давив руку, і при цьому, щоб не йорзав туди-сюди. І я завжди казав, навіть у тому відеоблозі, де про ендуро казав, що оцей ремінець, він найкращий, тому що ти просто його затягуєш так, щоб тобі комфортно було, і при цьому за декілька днів в мене зник оцей тік, коли мені треба отак робити, щоб годинник там сповз куди-небудь. Ні, ендуро завжди висить нормально. І так, такий ремінець можна докупити до майже будь-яких гармінів, але він коштує там щось біля 50 євро, це капець дорого. Я навіть хотів, і потім подивився на ціну і забив. Тут в комплекті два ремінці, я, звісно, користуюсь оцим, і це реально класна тема. До речі, про ремінець я ще зараз розповім, тому що, ну, блін, ремінець ремінець, але не все так просто. Але спочатку до головної фішки ендуро – це автономність. Якщо у Феніксів я казав, що вона просто якась нереально крута, То тут вона, блін, магічна. Можливо, це найавтономніший годинник зараз в світі, якщо казати там про смарт-годинник, і особливо про використання з GPS. Ви знаєте, що GPS дуже прожорлива така тема. Мені інколи задають питання, а чому не використовувати смартфон замість велокомп'ютеру? Чому я там про це так кажу, що треба, щоб велокомп'ютер був чи годинник? Та тому, що оцей Enduro 2 в режимі GPS може пропрацювати до 150 годин з Solar-екраном. Ну, тут тільки з Solar-екраном. Тобто, якщо ви в день їдете до 150 годин, ви уявіть собі. Ну, ви не будете цілий день їхати 150 годин, тому що такого дня не буває. Але, в принципі, ну, ви розумієте, про що я. Ви можете їхати тільки в день, потім ви вмикаєте тренування, як я їхав 4000 кілометрів, спите, а зранку виїжджаєте, коли вже сонце є, і знову їдете в день. Тобто у вас буде автономність тоді дійсно біля 150 годин. Нагадаю, у перших Enduro максимальна робота з GPS була до 80 годин, а у оцих топових Fenix 7X Solar екраном до 122 годин. Тобто різниця є, і вона, ну, доволі немаленька. Але і це не все. В режимі смарт-годинника Enduro 2 проживе до 46 днів. Вкиньтесь, більше місяця годинник не треба заряджати в принципі. Але то таке. Уявіть, що ви опинились десь, я навіть не знаю, де можна опинитись в сучасному світі отакому десь, дуже сподіваюся, ядерної зими в нас не буде, але де ви не можете зарядити свій годинник. В режимі енергозбереження оцей Enduro 2 з Solar дисплеєм може прожити до 380 днів. Повірили? Та ні, я жартую, це ж більше року. Насправді до 450. Знову жартую. <laughs> Насправді, друзі, до 550 днів. Так, це не 2 роки ще, але, блін, 550 днів в режимі годинника, розумієте? Тобто просто в режимі енергозбереження це ж більше, ніж багато звичайних кварцевих годинниках на батарейках. Тобто це дійсно той момент, коли ти зовсім не паришся про те, щоб заряджати свій годинник. Але так, ми розуміємо, що купувати просто годинник за 1100 євро, ну це якось, напевно, тупо, але автономність, в принципі, вражає. Більше мене вражає автономність в режимі експедиції. Це, наприклад, якщо ви їдете дуже далеко, кудись, такі люди є, коли там ти на рік кудись їдеш. І вони в режимі експедиції, коли вони навіть тречать постійно твоє положення, там раз на годину начебто зберігають. Ну, тобто експедиція, розумієте, тобі не потрібно кожну там хвилину навіть зберігатись, тому що ти можеш повільно йти, ти можеш десь там зупинятись, і в цілому за рік ти бачиш свій роут, да? Тому що кожну годину він зберігається. Вони проживуть до 172 днів. В режимі постійного GPS-трекінгу, блін, ви вкиньтесь, 172 дні – це майже півроку просто на одному заряді. Так, ну і тепер я казав, що я пов'яжу оцей пункт головний з ремінцем. Справа в тому, що цей годинник, ну, насправді не має магічної автономності, тому що якщо б Garmin знали якісь магічні штуки, вони б пофіксили падіння своїх серверів а вони цього не можуть зробити, і вони інколи падають. Ні, тут все насправді більш банально. Так, є оці софтверні штуки, як автоматичне визначення режиму GPS. Також цей годинник трішечки товстіше, ніж Fenix. Зовсім трішечки на 0,7 мм, тобто якщо Fenix звичайний 14,9 мм, то цей годинник 15,6. Це по факту на руці ніяк не відчувається, але дещо відчувається. Тобто, дивіться, автономність тут досягається, скоріш за все, більшою батарейкою, тому що вони трішечки товстіші і навіть трішечки важкіші. Якщо брати сам годинник, він важить тут 64 грами, а Fenix 7X важить 61 грам в версії з титану, тобто найлегша версія. Тут важкіша на 3 грами. Це дуже мало, навряд чи ви це відчуєте. Чого ж я тоді кажу, що щось ви відчуєте? А справа в тому, що по замовченню цей годинник із коробки достається з оцим нейлоновим ремінцем. І він набагато легше, ніж силиконовий. Вчора я розпаковував і подумав, що мені муляж просто продали, тому що дуже легкі вони. Чому? Тому що з ремінцем вони важать 70 грамів. Тобто годинник сам 64, з ремінцем 70. А от Fenix 7X з цим ремінцем комплектним важить 89 грамів. І це вже різниця майже на 20 грамів, друзі. Це реально відчувається. Там ще є нова функція, яка каже вам, де найближчий трейл, тобто ви бачите, що у вас попереду, але я теж цим не користуюсь, тому не можу затестувати. Я трейлами не бігаю найчастіше. І просто подивіться інші тоді забугорні огляди для цього. Але важливо тепер відповісти на питання, чи варто оновлюватись з Fenix 7X і що варто придбати. Чи варто оновлюватись? Ну, якщо ви нормальна людина, скоріш за все, ні. Тому що, ну так, ви отримаєте в два рази яскравіший ліхтарик, але, в принципі, мені вистачало 7X. І якщо б не вийшли ендуро, я був би задоволений 7X повністю до кінця їх строку служби. Автономності теж там вистачає за очі. Просто я тепер знаю, що є краще. От і все. І мені треба було оновитись, вам цього робити не потрібно. Але чи варто зараз купити Enduro 2 замість топових Fenix 7X? Я вважаю так. Тому що за $100 чи 100 євро ви отримаєте дійсно немало всього. Ну, взяти хоча б цей ремінець. Він реально класний і окремо він теж коштує гроші. При цьому ви ще отримуєте і ліхтарик яскравіший, ви отримаєте все те саме, що у Фенікса, там, включно з сенсорним екраном, платежами, музикою, мапою і таким іншим. Плюс ще деякі софтверні фішки, і плюс найголовніше — це автономність, котра подекуди в два рази краще, ніж у Феніксів. Тож, чи вбили Enduro 2 Fenix? І так, і ні. Я вважаю, що тепер купувати топові Fenix 7X з титаном, соларом і сапфіром, ну реально немає резону, якщо ви тільки прийшли в магазин. Вже і так ви плануєте заплатити 1000 євро. Вже заплатіть там на 100 євро більше і отримаєте собі, ну реально, трішечки інший продукт. Він Класніший, реально класніший. Але Fenix вони не вбили, тому що серед Феніксів є для дівчат, наприклад, 7S, да, там маленькі, ну чи деякі хлопці також люблять. Звичайні Fenix 7, є навіть просто Fenix 7X без титану, але з соларом, тобто і без сапфіру, і без титану. І знаєте, я б сказав би, що і топові Fenix мають право на життя, якщо б різниця була не в 100 євро, а в 200 хоча б. Але різниця в 100 євро маленька для такого прайсу. А от звичайний Fenix 7X вже якраз дешевше на 200 євро чи 200 доларів, в залежності від ринку. А якщо ми візьмемо, наприклад, просто Fenix 7, без всього, ну просто Fenix 7, то ви зекономите 400 євро, а це вже дофіга. От такий влоговий огляд у нас вийшов. Дуже сподіваюся, що вам таке подобається. Я просто хотів з вами поділитись і чому я придбав, і щоб ви теж знали, що вийшла така моделька. І якщо ви дуже полюбляєте якісь ультрамарафони, довгі велосипедні заїзди, та навіть, знаєте, є люди, які просто виходять і пішки можуть йти декілька суток з рюкзачком. Ну, є такий вид мистецтва, так скажемо. Хоча більш за все це пише якісь походи, це ультрамарафони там на 100 кілометрів, на цілий день і таке інше. То цей годинник, він безальтернативний. Ви точно не постанете перед фактом, що у вас розрядився годинник і все, ну далі нема чого робити, вам треба зберігати якийсь свій роут чи дивитись там мапу. Ні, він дуже-дуже автономний для таких людей. Я вважаю, найкраще. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підтримувати нас, якщо є така можливість, на Patreon чи підписавшись на спонсорство. Але хоча б лайкосик протиснути, ну я думаю, що ви точно можете. Я для вас гроші витрачаю, з Patreon гроші не беру. Тому дуже розраховую на ваш лайк і коментар. Всім дякую, всім пока.